На слуху. На слуху.
Вітаю всіх, хто слідкує за ефіром телерадіокомпанії «Ера». Це програма «На слуху». В студії працює Леонід Олійник. Сьогодні ми будемо говорити про наслідки урядової ініціативи про підняття мінімальних зарплат до трьох тисяч двохсот гривень. Ми про це говоримо часто, але нас цікавить точка зору якомога ширшого кола фахівців. Зараз у нашій студії Олег Соскін, директор Інституту трансформації суспільства, професор і завкафедрою Національної академії управління. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Олеже, знаю, що у вас завжди є своя оригінальна точка зору на ті процеси, які відбуваються в нашій країні. І ось якщо слідувати тому, що оголосив уряд, ну, спочатку це була така заява про три тисячі двісті, але вже з'явилися і коментарі інших міністрів, і в тому числі і знову ж таки прем'єра, про те, що, наприклад, вчителям із, я так розумію, з першого січня зарплату буде піднято до, ну, вчитель перш, без категорії з першого січня отримуватиме не менше п'яти тисяч двохсот гривень. Про те, що лікар-терапевт вищої категорії буде отримувати від майже п'яти тисяч до восьми з половиною, фельдшер від чотирьох до чотирьох двісті. Ну, тобто, досить таки амбітні плани уряду, і з'являється відразу декілька запитань. Окрім того, що дійсно буде якась вигода людям, які живуть за, ну, нереальні гроші по сьогоднішнім цінам в Україні, так? Наприклад, провели дослідження Vox Ukraine та Інститут економічних досліджень та політичних консультацій говорять про те, що ем, таке рішення може призвести до суттєвих ризиків, передусім ріст безробіття і закриття малих підприємств. Що ви про це думаєте?
Сьогодні ми бачимо людей, які теж фактично якби думають, що вони своїми вольовими зусиллями, суб'єктивними чинниками зможуть змінити об'єктивний хід економічного розвитку і ринкового середовища. Фактично, щоб піднімати заробітну плату, ну наш ринок, от на кого вони можуть вплинути? Вони можуть приватним підприємцям сказати, що піднімати зарплату, на яких підставах?
Угу.
Бізнес занепадає, середнього класу практично немає, десять відсотків умовного середнього класу. Якщо дев'ять мільйонів господарств попросили субсидії, це майже тридцять мільйонів людей, от, і вони сказали, що вони не можуть оплачувати своє споживання, утримання своїх квартир, причому це напівзруйновані в основному квартири, да? То це означає, що це вже люмпінізація населення, це паупери, це маргінали, це пролетаріат, якому вже нема що взагалі втрачати. Разом з тим сто двадцять тисяч чиновників декларують, що в них там мільйони готівки і все інше. Це один відсоток. Отже, у нас суспільство вже поділено на, два, на дві частини. Один відсоток – це бі-, багаті, і дев'яносто відсотків – це бідні, які навіть не можуть своє житло утримувати. Залишилось умовно десять відсотків середнього класу. А його повинно бути, як Польща, Чехія, Словаччина, хоча б шістдесят відсотків. Але враховуйте, да, мінімальна заробітна плата в Словаччині десь на рівні, і Польща приблизно так, чотириста євро.
У нас зараз мінімальна шістдесят євро.
Ну так уряд хоче збільшити до більше як до ста доларів.
Але в чому? В чому? В гривні.
Так.
А тоді виникає питання, а ціни, вони вимірюються у нас в чому? В доларах. Газ у нас в чому прив'язаний? До долара. А бензин до долара, кава до долара прив'язана. Все прив'язано, це, це глобальний закон, рин, закон вартості. Ринок працює в об'єктивних економічних законах. Закон прибутку, закон вартості, закон мінімізації робочої сили, продуктивності праці, ну, накопичення, нагромадження капіталу і все інше. І от вони кажуть, буде так в Білорусі теж Лукашенко постійно піднімає там типа зарплату. І потім робить деномінацію зайчика. От якщо ми хочемо з гривні зробити білоруського зайчика, і будемо, а ще краще венесуельська там ету валюту, да, де вже кілограмами розраховуються за продукти е, цього харчування.
Харчування, так, є проблема в них серйозна.
Тому
Тобто я зрозумію з того всього, що бази для підняття зарплат, тобто Україна не може собі дозволити піднімати так, так.
об'єктивно немає. Немає. Ну є вихід. Те, що я казав і вже два роки.
Друкувати гроші?
Ні. Ну, гроші та, тоді, будь ласка, Венесуела, Кета, Єгипет зараз обвалився, та ж сама ситуація. Реал упав на п'ятдесят відсотків, цукру немає, за хлібом і черги стоять в Єгипті. Що треба робити? Те, що я казав два роки тому. Давайте е, почнемо робити ревальвацію національної валюти гривні. І знімемо всі обмеження з підприємницької діяльності.
Ну це теж виходить трохи комунізм, якщо немає об'єктивних економічних підстав для посилення гривні.
Чому? Чому? А чому немає? А де були об'єктивні підстави для того, щоб її знецінити в три рази, на двісті сорок відсотків?
Як це, як це взагалі може бути? Як може банк, ну які механізми, тобто є в Національному банку?
От давайте подивимось.
Я пам'ятаю, пам'ятаєте, колись була ситуація, коли Юлія Тимошенко була главою уряду, вона за одну ніч, здається мені, да, там посилила гривню на кілька там копійок.
Да, так. Ну, на п'ятдесят тоді було, да.
Скандал. Ну тоді, якщо враховувати, що це було чотири гривні за долар.
До п'яти вони. Десь, ну, було, да, п'ять п'ятдесят, вони вийшли з п'яти.
Да. Так.
Тоді Терехін, і в принципі вони робили правильно, їм просто не дали, якби вона, вона до кінця не розуміла цих речей. Це дуже тонкі економічні фінансові матерії.
Угу.
Але логіка правильна, ревальвацію можна робити. І от зараз в Україні можна спокійно зробити ревальвацію. Тому що
Тобто, тобто вийде зранку, глава з банку виходить і каже, від завтра у нас там, наприклад, долар вертається вісім гривень там, чи десять, чи, чи як?
ні, ну, ну, ну чому? Ну чому так? Ну можна, ну але не так, що вийшов і сказав. От, от як Гройсман вийшов з Порошенка.
Ну, я собі, я як пересічний громадянин, так, я не, не маю економічної освіти.
Робиться, ну, пер, от дивіться, що може Нацбанк точно зробити? Нацбанк сьогодні тримає десь сімдесят п'ять відсотків, може навіть більше, Внутрішніх облігацій державної позики уряду і державних компаній.
Угу.
Навіщо вони йому потрібні, ці папери? Вони йому не потрібні. Це так званий, фактично, це з одної кишені держава переклала в іншу кишеню. Отже, що може Нацбанк? Він може приступити до продажу цих е, цінних паперів. Да, він не візьме там сто відсотків від цих сум, але він візьме певну кількість гривні. І оцю гривню він повинен що зробити? Стерилізувати. Він її повинен знищити, вивести з обігу. Таким чином він вже що зробить? Звузить М нуль і М один. Готівку і готівку плюс безготівку на рахунках.
Угу.
Стане гривня більш цінною, розумієте? Значить, її курс що?
Ну, посилиться.
Посилиться до долара. Це зразу призведе до того, що один долар буде десь дев'ятнадцять гривень.
Угу. Ну, в, на, в нас постійно говорять, і це говорять не наші економісти, і я, ну, нічого не маю проти наших, я просто кажу, що навіть на міжнародному рівні кажуть, що українська гривня одна з найбільш недооцінених валют світу.
Ну, правильно.
Якою ви бачите реальну ціну гривні? От ви?
Ну, от хоча б вісім. Один долар вісім гривень. І я кажу відповідально, що, ну, я не кажу, що я хочу бути главою Нацбанка.
Все, треба Олега Соскіна робити <laughs> керівником Нацбанку.
Але, ну, так, але ж були тоді, підписи збирали, і ваша, і ми ж вели, пере... До речі, було зібрано майже понад вісім тисяч підписів. І потім був заблокований сайт президента по петиціям, три тижні він не працював, щоб тільки тоді не зібрали двадцять п'ять тисяч. Бо що Порошенко тоді вробив, бо якби було двадцять п'ять тисяч. А потім вже воно стало нецікаво. Але логіка, я ж не кажу, нехай Савченко буде, Олександр є у нас нормальний, є Солтис Ярослав, є да той же Яременко, ну є нормальних дуже багато фахівців. Той же Суганяка, скажімо, розумна людина. От є дуже багато у нас справжніх таких державних банківських фахівців. І можна зібратись і обговорити ці питання. І можна, ну, кожен з нас може представити свою модель, як це зробити. А ми сьогодні з чим стикаємось? Ну от хто така Гонтарева за фахом? Я її не знаю. Для мене вона не є фахівцем. Її не було, цієї Гонтаревої, потім вона з'явилась, завтра її знову не буде, вона зникне. А від, так же, як Кубів. Хто вони такі, щоби брати на себе, але якщо вони беруть таку відповідальність, знеціленою в три рази гривню, то, будь ласка, відповідайте за базар, ребята.
Потрібно не піднімати зарплати, а ревальвувати гривню. І ви кажете, що, наприклад, деякі навіть європейські держави успішно такий процес проходили, наприклад.
Так. І Японія проходила його, коли вона вирівнювала свою модель торгових відносин з Сполученими Штатами Америки, то в них були постійні торгові війни, тому що Штати вважали, що в них занижений курс е, єни. До речі, як вони вважали, що у них те ж саме з Китаєм. І тому Японія, вона зміцнювала свій курс. На сьогоднішній день їх курс один долар десь в, рам, в районі сто, сто два до ста чотирьох єн за один долар.
А було?
А було і сто двадцять, і сто тридцять, і вище навіть було в різні uh-huh. періоди.
після Другої світової війни. І там так само з Китаєм було, теж він ревальвацію робив національної валюти, а зараз знову почав робити девальвацію, тому що в нього почався фактично економічна стагнація у Китаї, в нього нема зростання, підвищення темпів зростання економіки. Вона тримається.
Тобто такий досвід абсолютно якби можна використовувати в Україні.
Був ще один досвід, в самій Європі був досвід, коли вони готувались до введення євро, тому там була дуже величезна розбіжність між валютами, скажімо, ну, потужними такими, як, скажімо, німецький, німецька марка, французький франк, і з другого боку італійська ліра. Дуже вона така, вона була значно дешевше, ніж це була значно слабша валюта. От, і тому вони теж посилювали, так же, як, якщо не помиляюсь, Нідерланди посилювали свій гульден. Отже, це є ревальвація, це нормальний процес. Є девальвація, здешевлення валюти, а є ревальвація. І в нашому випадку у нас, ну, взагалі, якщо подивитись, європейські країни, ну, нема такої девальвації національних валют, щоб на двісті сорок відсотків за чотирнадцятий рік кинути валюту в прірву. Такого ніде не було. Отже, це можна говорити, що це штучно.
Ну, в, в радянському, коли розпадався Радянський Союз, і з рублем таке було.
Радянський Союз. Да, і Білорусь. От, але це, Білорусь – це не дереформована країна. Це фактично так званий державний, такий державний гомункулус державного соціалізму і капіталізму. Це поєднання двох моделей – державного капіталізму і соціалізму. І тому вони, вдається, там нема приватного сектору, там нема середнього класу приватних власників. По кому буде це головний удар? Це штучне підвищення.
Ну, тобто в нас, наприклад, от з першого числа, так як вони планують, вони, тому що подали, я так розумію, в, на перед вихідними подали вже доопрацьований проект бюджету, щоправда, в бюджетному
В комітеті його немає.
комітеті ще його не бачили, так, не можуть коментувати, але тим не менш Гройсман заявив, що вони подали з новими розрахунками, параметри не змінилися, дефіцит три відсотки, долар двадцять сім і два, і я так розумію, що і інфляція близько восьми відсотків, тобто все як було, так і залишилося.
Не бачили.
Але при цьому зарплата з першого числа буде три тисячі двісті, я так розумію, да?
Але давайте, да, три тисячі двісті.
Що станеться от через місяць? Як ви...
От, от як тільки вони введуть цю систему, по-перше, у нас же є ще так званий е, параметр, е, є, е, це е, мінімальний е, прожитко, е, прожитковий мінімум. Зараз е, мінімальна пенсія, мінімальна зарплата і прожитковий мінімум, вони, прив'я... вони однакові.
Угу.
Вони будуть з першого грудня тисяча шістсот гривень.
Угу.
Що зробив уряд? Він відв'язує мінімальну заробітну плату від прожиткового мінімуму і від мінімальної пенсії.
Угу.
Але це порушення всіх нормативних і законодавчих актів.
Ну, скажімо, коаліція і уряд, вони проголосують там відповідні зміни, так, і вони унормують, скажімо, ці речі.
Ну, ну але це, але це, ну як, вони можуть унормувати це, ну ще питання, чи проголос, наберуть двісті двадцять шість голосів, тому що це злочинне фактично є рішення, це геноцидне рішення, тому що у нас в країні майже дванадцять мільйонів пенсіонерів.
які з усіх боків обкладені всіми поборами і податками. І вони сьогодні є найбільш експлуатованою частиною суспільства, якщо так подумати. Тому тут питання дуже просте. На яких підставах відв'язується мінімальна зарплата від е, мінімального споживання і від мінімальної пенсії?
Я думаю, таким чином уряд просто хоче вбити того зайця, піднявши зарплати, отримати більше надходження до... за рахунок єдиного.
Детинізації. Але тоді виникає питання, приватний сектор при сьогодні відбувається фінансово-економічне падіння нашої всіх систем господарства, галузі і таке інше. Він спроможний підняти до трьох тисяч двохсот? Ні. А звідки вони гроші візьмуть?
Тобто ви прогнозуєте, що так само, як і багато інших аналітиків, що це серйозна загроза масових звільнень?
В недержавному секторі. Де можна, от, де вони зможуть підняти адміністративним таким способом цю мінімум?
Ніде.
Тільки в бюджеті. Це бюджет.
Ну, так, по цифрах, якщо то оголосили, що це підвищення торкнеться трьох мільйонів сімсот тисяч українців, із них тільки півтора мільйона – це державні чиновники, ну, чи державний сектор, все інше – це приватні підприємства.
Не зовсім. Це вони говорять про державні підприємства державного сектору і про державні банки, які налічують, от той же Ощадбанк, в ньому зайняті десятки тисяч людей. Той же Укргазбанк, Укрексімбанк, <clears throat> Нацбанк і інші банки є, ось ці там, де зайнято дуже багато людей. Плюс державні сектори економіки, державні фірми, той же НАК «Нафтогаз України», то, та ж, скажімо, Укрнафта, там, де є, там, де є державний е, статутний капітал, Обленерго. Отже, е, є величезна сфера так званого комунального е, побуту, комунального споживання і сектори. Там вони можуть підняти цю зарплату, там можна це проконтролювати. Але це все, в основному, це так звані розподільчі структури.
Ну, пане Олеже, ми ж знаємо з вами, що в нас суттєва частина економіки в тіні, ну, мінімум половина, так?
Так треба ж задати питання, чому вона в тіні? Її адміністративно-вольовим методом не можна вивести з тіні. Вона в тіні, тому що та, ті побори, той фіскальний тиск, який здійснюється на ринкову приватну економіку, настільки сильний, рейдерство і вилучення додаткового продукту і додаткової вартості таке несправедливий цей механізм, що зрозуміло, що приватний власник і той, хто на нього працює, вони не зацікавлені в тому, щоб показувати повний обсяг ні додаткового доходу, що формується на приватному підприємстві, ні заробітної плати. Тому що людина, вона ж теж, яка отримує гроші у приватного власника, їй не потрібна повний обсяг цієї зарплати. Чому? Тому що він знає, що він і до тієї пенсії коритної, тієї солідарної не доживе.
А він хоче гроші що? Сьогодні отримати. І в них угода якби з приватним власником. Той каже, давай, навіщо ми будемо туди в цей, в цей, в цей унітаз гроші віддавати у вигляді цих так званих внесків соціальних і все інше. Давай ми, я тобі більше плачу, але зато ми не платимо ці побори, які в нас забирають, щоб потім ці деньги суддям віддати і все.
Ну, є, є, є багато і офіційних моментів. Можна відправити в неоплачувану відпустку, чи домовитися про півставки, чи можна...
Можна, та, або, або, або є ще одне, дуже цікаве, я думаю, зараз це буде робитись в приватному секторі, це коли будуть оформлюватись так звані договори.
Угу.
Договори цивільного кодексу по найму. Вони не будуть тривалими, вони там не прив'я... там буде прив'язка, в принципі, до так званого обсягу роботи, а не до, не до заробітної плати.
Угу.
Що ти зроби такий обсяг роботи, ти отримуєш таку суму. Ну і все. І яка детинізація?
Це був Олег Соскін, директор Інституту трансформації суспільства, професор і зав кафедрою міжнародних економічних відносин Національної академії управління. Дякую вам.
Дякую.
До побачення.
На слуху. На слуху.